Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо чорнову розточну головку відомого турецького бренду TEKNIK. Дані розточні головки використовуються на універсально-фрезерних координатно-розточувальних верстатах та верстатах з Ч П У. Діапазон розточення головки від двадцяти восьми до тридцяти восьми міліметрів. Діаметр хвостовика двадцять п'ять міліметрів. Довжина головки сто сімдесят чотири міліметри. Загальна довжина двісті тридцять міліметрів. Задній кут пластини сім градусів. Головка має два однакових картриджа під ромбічні пластини C C M T нуль дев'ять Т три. Для регулювання потрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком один міліметр. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та покритий зносостійким нікельованим покриттям. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.